До України йде похолодання з дощами та снігом, а також шквалистим вітром. Таку погоду синоптики прогнозують наступні три дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцятого листопада, сніг йтиме у Львівській та Закарпатській областях. Також дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Хмельницькій та Житомирській областях. На всій решті території країни без істотних опадів та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Стане тепло, температура повітря в денний час доби буде від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Лише у західних областях буде холод від плюс п'яти до плюс восьми градусів. Вночі по всій країні очікується від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять першого листопада, мокрий сніг з дощем накриє майже всю територію України. Суха та сонячна з мінливою хмарністю погода буде лише у Волинській, Львівській, Тернопільській, Рівненській та Хмельницькій областях. На решті території очікуються опади, як показано на екрані. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Дуже сильно похолодає у всіх західних, північних та частині центральних областей. Там вдень буде всього від мінус одного морозу до плюс двох градусів тепла. А ось на південному сході поки що буде тепло, від плюс восьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Вночі у північно-західних областях буде мороз від нуля до мінус п'яти градусів. На решті території вночі до плюс семи градусів тепла. У п'ятницю, двадцять другого листопада, сніг йтиме у всіх західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. А ось на решті території країни буде переважати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус одного до плюс двох градусів тепла. Лише у південно-східних областях буде тепліше до плюс п'яти плюс дев'яти градусів. Вночі очікується від нуля до мінус п'яти градусів морозу. У південно-східних областях від мінус двох до плюс трьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!